двадцять восьмого лютого у Смілі скликали позапланове засідання тарифної комісії. Головна мета – приведення тарифів ка пе «Сміла Комунтеплоенерго» у відповідність до економічно обґрунтованих витрат на послуги теплопостачання.
У нас по платіжках за січень виник великий суспільний резонанс. Це факт, який є, по якому відкрита кримінальна справа і по якому люди виходили не раз уже на площу, збирались в великій сесійній залі. Результатом цього резонансу виникло питання щодо перегляду цього тарифу. Ми, звісно, як члени тарифної комісії, які не є розробниками тарифу, ми без підприємства коригувати його не зможемо. Лише підприємство, яке отримало певне доручення, переглянуть цифри, які входять в тариф, які є ключовими, да, може зараз нам всім сказати, що вони переглянули, які їхні висновки, і надати нам пропозиції тарифної комісії.
Враховуючи соціальну напругу, тепломережа йде на зустріч споживачам і в межах рентабельності, це їхнє право, право тарифної комісії, виконавчого комітету, який затверджує тариф, це прийняти, коли підприємство зменшує рентабельність. Це те, що вони можуть зробити на сьогоднішній день.
Ми зобов'язуємося спокійно перерахувати, скоригувати тариф за рахунок отої досить невеликої рентабельності, два відсотки, який заложений туди. Залишимо там, щоб всім було спокійно, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Якщо це вас всіх заспокоїть, ми це все перерахуємо і скажемо, що гігакалорія, допустимо, знизилась на таку-то величину. Але ви всі прекрасно повинні розуміти, навіть для того, щоб скоригувати тариф і ввести його в дію, повинна пройти певна процедура.
Проте дехто з членів комісії та присутніх на засіданні назвали це рішення цинічним замилюванням очей. Адже поступки, на які згодилося підприємство, аж ніяким чином не дозволяють врегулювати ситуацію з непомірними нарахуваннями, що сміляни побачили в січневих платіжках за тепло. Сума, на яку зменшиться тариф, мізерна.
Це вийде десь двадцять, мінус двадцять п'ять гривень.
З гігакалорій.
Да, з гігакалорії.
Олег Трушкевич, котрий є членом виконавчого комітету, вкотре заявив, що, на його думку, проблема не у вартості тарифу, а в кількості використаних гігакалорій. Їх обраховували відповідно до показників лічильників. І примітно, що величезні рахунки за тепло в січні отримали переважно мешканці тих будинків, де встановлені лічильники не взяті на баланс комунального підприємства. А відтак, за словами Олега Трушкевича, їх показники взагалі не мали брати до уваги.
У вас договора з містянами, так що ви відповідаєте за регулювання даних счетчиків, якщо вони стоять у вас на балансі. Якщо вони не стоять на балансі, це труба, тому що немає законності, що вони по ним начисляють.
Лічильники встановлені відповідно до інвестиційної програми «Сміла Енергоінвест».
На балансі стоять К П?
Що там порядок в будинку.
Не стоять.
Ну, не стоять. А яке ви маєте право начисляти? Я хочу протокольно записати, і щоб чітко зараз поставили його на голосування. Ну, кажуть, не можна зобов'язати голову комісії, рекомендувати голові комісії звернутися зараз комісії до прокуратури, яка по одному чітко питання. Правомочність начислення К П по пунктах обліку, які не стоять на балансі К П. Вона через неділю може сказати, я даю дев'яносто дев'ять відсотків, вона пише, неправильно перечислить, тому що не стоять вони на обліку.
А там і звертатися треба, там вже проводяться правоохоронні органи, розслідування йде.
Правоохоронні органи можуть вести ще і год. По одному пункту звернутися, отримати від прокуратури відповідь в течение неділі.
Розслідування йде.
І це зроби, закрити треба було в середині февраля, а не вже в марту. До сих пор нічого не зроблено.
Після тривалих дискусій двадцять восьмого лютого члени тарифної комісії вирішили рекомендувати членам виконавчого комітету все ж таки затвердити коригований тариф на послуги теплопостачання з урахуванням вже зменшеного відсотка складової рентабельності підприємства та створити робочу групу, яка досконало вивчить ситуацію, що склалася у січні, її причини та в найкоротші терміни напрацює шляхи виходу з кризової ситуації.
Питання щодо перегляду цього тарифу. Ми, звісно, як члени, повинна попрацювати тарифна комісія спеціально. Комісія, коли попрацює з наявними документами К П за певні періоди діяльності, комісія зразу дасть висновки, де що завищено, де що занижено, де накручувались насосами, чи не накручувались насосами, чи об'єктивні ці гігакалорії, чи не об'єктивні. Тільки так можна розвіяти сумнів.